Я Євген Ігумнов, директор з продажів компанії «CEMARK». Виробництво цементу є невід'ємною частиною функціонування та розвитку економіки, соціальних і культурних процесів. Цемент є основою в інфраструктурних проєктах нашої держави, важливим елементом, необхідним для забезпечення життєдіяльності населення, ефективної роботи всіх підприємств та секторів економіки, розвитку країни в цілому.
В яких інфраструктурних проектах використовувався цемент CEMARK?
Для прикладу приведу деякі з відомих інфраструктурних проєктів, основою яких є цемент «CEMARK». Це новий саркофаг Чорнобильської АЕС, Бескідський залізничний тунель, стадіони «Арена Львів» та Олімпійський, станції метрополітену, морські порти та аеропорти та багато інших. Для того, щоб будувати майбутнє України, необхідна синергія всіх учасників процесу – архітекторів, генеральних підрядників та виробників будівельних матеріалів. Узгодженість процесів і широке бачення дає нам змогу створити дійсно масштабні та довговічні об'єкти. Гарний приклад – це проект будівництва саркофагу Чорнобильської АЕС, де ми були постачальником сульфатостійкого цементу. CEMARK повністю забезпечив вимоги до всіх якісних параметрів бетону за рахунок системних випробувань цементу в бетоні безпосередньо на майданчику будівництва. Також, наприклад, ми підлаштували процес помелу цементу таким чином, щоб він найкраще відповідав особливим вимогам проєктувальників.
Який цемент ви рекомендуєте для застосування при зведенні інженерних споруд?
Сульфатостійкий шлакопортландцемент є одним із основних продуктів, які CEMARK постачає на інфраструктурні проекти. Цей цемент за рахунок вмісту доменного гранульованого шлаку та мінералогічного складу клінкеру має підвищену стійкість до агресивних середовищ, в яких в подальшому буде експлуатуватись бетон на його основі, надаючи бетону стійкість до цих агресій. Згідно до нового державного стандарту України ДСТУ 9274, присутній лише один тип сульфатостійкого шлакопортландцементу, який позначається як ЦЕМ-3А. Прикладом може бути цемент ЦЕМ-3А 32,5 NHS. У відповідності до європейського стандарту ДСТУ Б ЕН 197-1 2015 прикладом може бути цемент ЦЕМ-3Б 32,5 NSR. Крім своєї сульфатостійкості, він нарощує міцність часом, тим самим забезпечуючи довговічність бетону.
Які цементи ви рекомендуєте для транспортної інфраструктури?
Варто згадати транспортну інфраструктуру, яка є невід'ємною складовою державної економічної політики та забезпечує обороноздатність країни. Розвинена транспортна інфраструктура прискорює ефективний розвиток країни. Більшість проєктів дорожнього будівництва, мостів, злітних смуг аеропортів реалізовано на основі високомарочних цементів ПЦ-1-500 та ПЦ-2 АШ-500РН згідно ДСТУ, або ЦЕМ-1 42,5R та ЦЕМ-2 АС-52,5R згідно європейських норм.
Які переваги ЦЕМ-2 АС 52,5R?
Підвищена рання міцність цього цементу дозволяє дуже короткі терміни здійснювати будівництво, що є основною перевагою, коли мова йде про транспортну інфраструктуру. Морозостійкість особливо важлива при застосуванні антикригових речовин, якими покривають дороги взимку. Цей тип цементу проявляє високу стійкість до циклів заморожування та відтавання, що дозволяє забезпечити проектний термін експлуатації та зберегти бетон від руйнування. Саме з СЕМ-2 АС-52,5R, який постачала наша компанія, збудовано Бескидський тунель. Відбудова інфраструктури – це не просто фізичне відновлення мостів і доріг. Для нас це інвестиція. Інвестиція в майбутнє, яке ми будуємо для наших дітей і наступних поколінь. Це можливість стати ще сильнішими, ще більш конкурентоспроможними. Наша спільна місія – зробити Україну ще більш сучасною, енергоефективною, безпечною та інноваційною. Ми об'єднуємо зусилля, щоб змінити будівництво нашого світу.